Відбулося чергове засідання профспілкового активу Рівненської АЕС. Наразі діючим на підприємстві є спільне рішення профспілкового комітету та адміністрації щодо виплати поточної премії за січень-травень у розмірі сімдесяти відсотків промисловому та п'ятдесяти восьми відсотків непромисловому персоналу, поінформував голова первинної профспілкової організації РАЕС Іван Мельник. Підписано колективний договір державного підприємства НАЕК «Енергоатом» на дві тисячі двадцять третій – двадцять четвертий роки. Він уже готується для розтиражування.
Основні питання, які озвучені при проведенні колективних переговорів, зокрема з виконання колективного договору за двадцять другий рік і перспективи двадцять третього — двадцять четвертого року, це про те, що звернути особливу увагу на зростання заробітної плати протягом дві тисячі двадцять третього року і також звернути увагу на підвищення посадових окладів тарифних ставок не менше, ніж передбачено законом України на двадцять третій рік.
Колективним договором Д П НАЕК «Енергоатом» визначено ряд матеріальних допомог для працівників компанії та членів їх сім'ї. Втім, наголошуємо, що з'явилися нові види допомоги. Зокрема, передбачена матеріальна допомога працівникам, у яких народилися діти або на утриманні яких є діти з інвалідністю. Також мають право на отримання щомісячної матеріальної допомоги ті працівники, на утриманні яких є діти напівсироти, що отримують державну пенсію по втраті годувальника. Раніше не всі мали право на її отримання. Для оформлення цієї допомоги слід звернутися у відділ розвитку персоналу, будівля Ен Те Це, сто дев'ятий кабінет. Додаткову підтримку первинна профспілкова організація компанії надає працівникам Запорізької АЕС, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, а саме доплату мамам, які перебувають у декретній відпустці, в розмірі шість тисяч сімсот гривень щомісяця. Від профспілкового комітету мають можливість отримати матеріальну допомогу сім'ї загиблих або поранених працівників. Крім цього, поінформував Іван Мельник, за кошти профспілкової організації РАЕС для потреб армії закуплено десять тепловізорів, дванадцять квадрокоптерів та двадцять рацій. Всього надано допомоги війську на три мільйони гривень. Як проходитиме цьогорічний літній сезон оздоровлення, спрогнозувати важко, тому працюємо з коліс, зауважує Іван Мельник. Цьогоріч уже оздоровлено чотириста дев'яносто два дорослих та двісті тринадцять дітей-атомників. Планується сезон оздоровлення на РОК «Біле озеро». Для атомників діючою залишається часткова компенсація вартості путівки, наголошує голова профспілкової організації. До відкриття сезону на РОК «Біле озеро» планується велозабіг у рамках відзначення п'ятдесятиріччя РАЕС, поінформував заступник генерального директора з персоналу РАЕС Богдан Шмигельський. А загалом він акцентував увагу присутніх на дотриманні трудової дисципліни у колективах, а також на питаннях взаємостосунків зі страховою компанією «Уніка». Подякував Богдан Шмигельський атомникам за волонтерську допомогу Зе Ес У. Війна стосується кожного і куємо перемогу спільними зусиллями, наголосив заступник генерального директора.
Тетяна Коровайчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».